Доброго дня!
Добрий день.
О, здравствуйте!
Добрий день.
Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Я б хотіла заселитися.
Так, звичайно. Як я можу до вас звертатися?
Ніколь.
Ніколь, скажіть, будь ласка, у вас є бронювання?
Так, є.
Ваш паспорт, будь ласка. Дякую. Ні. Ваш паспорт, будь ласка. Дякую. Ніколь, ваш паспорт, будь ласка. Дякую. Для заселення мені знадобиться ваш паспорт.
Прошу.
Дякую. Давайте з вами перевіримо деталі вашого бронювання. Ви забронювали номер категорії стандарт з чотирнадцятого по шістнадцяте травня, враховуючи сніданок на одну людину. Все вірно?
Так, звісно.
Чи можу я зробити ксерокопію вашого паспорту?
Так.
Дякую. Ніколь, як ви доїхали до нашого готелю?
Добре.
Це рада чути це. Ви вперше в нашому місті?
Так.
Наше місто дуже гарне і красиве. Я щиро сподіваюся, що воно залишить для вас лише хороші спогади та позитивні емоції.
Я теж на це сподіваюся.
Ось ваш паспорт. Для продовження процедури заселення необхідно заповнити реєстраційну форму.
А що тут потрібно заповняти?
Ну, хрестик десь там поставте. Ніколь, для процедури заселення необхідно заповнити реєстраційну карту. Потрібно вказати ваше прізвище, ім'я, контактний номер телефону, дійсну електронну адресу, а також підпис, який означає вашу згоду для проживання в нашому готелі. Будете гарантувати ваше проживання?
Так. Кредитною карткою можна?
Ні, не можна. Будете гарантувати ваше проживання?
Так, кредитною карткою можна.
А готівкою є? Ніколь, як би ви хотіли гарантувати ваше проживання?
Кредитною карткою можна?
Так, звичайно, вашу кредитку. Прошу, дякую.
Дякую. А що входить до проживання?
Ой, не пам'ятаю, зараз треба подивитися. Ніколь, майте на увазі, що до вашого проживання входить користування пральнею. Ніколь, дозвольте вас проінформувати щодо послуг нашого закладу. В сніданок входить вартість вашого проживання з семи до десяти ранку у ваш, в нашому ресторані на першому поверсі. Також ви можете відвідати басейн, тренувальний зал та сауну. Ці послуги є компліментом нашого готелю. Крім того, у нас є високошвидкісний інтернет по всій території нашого закладу.
Паролем є ваш номер кімнати. В асортименті також є оздоровчі послуги та сауна. Ніколь, ось ваш ключ, номер кімнати триста п'ять, він знаходиться на третьому поверсі. Добрий день! Ніколь, ваш ключ. Ваш номер кімнати вказаний на гостьовій карті. Він знаходиться на третьому поверсі, а ліфт знаходиться ліворуч від стійки ресепшн. Ми працюємо двадцять чотири години, тож якщо у вас виникнуть якісь запитання, завжди можете звернути до нас. Ніколь, вам знадобиться допомога з багажем?
Ні.
Ще чимось я можу вам допомогти?
Ні, дякую.
В такому разі бажаю вам приємного відпочинку та хорошого дня!
Дякую, до побачення.
До побачення!